Ось ми тут на краю яру. Вхід до храму преподобних отців Печерських. Сьогодні відвідуємо справжнє духовне диво, переступаючи поріг єдиного на Чернігівщині підземного храму, викопаного священником. Це так Господь кілька років тому збагатив наш край цим чудовим місцем спілкування з Богом. Ми спускаємось до храму земляними сходинками, так само виритими лопатою, вздовж схилу глибокого яру урочищі Церковле, що в селі Дробишеве біля самої Десни. Храм преподобних отців Печерських за Божим провидінням створив молодий священник Української церкви Київського патріархату отець Вячеслав Павленко. Між іншим, він мав здійснити високий чин Божої любові всупереч безвідповідальному ставленню чиновників, які більше трьох років не чують прохань Свято-Воскресенської громади у місті. Слава Богові! Тепер тут ми маємо можливість слухати слово свого пастира, і дарма, що за кілька кілометрів від Новгорода. Натомість він такий тільки у нас над Десною.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскрес, воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, щиро від щирого серця вітаю вас зі світлим Христовим Воскресінням і хочу побажати вам, щоб те світло божественне, яке засяяло майже дві тисячі років тому з гробу Господнього, нехай воно просвічує ваші душі, ваші тіла, просвічує ваш дух людський, наповнює вас божественною благодаттю, і щоб Господь милосердний завжди благословляв вас на ваших путях життєвих, вас і ваші родини. Нехай світло Христове завжди перебуває у вашому житті. Храні вас Господь.
Ось такі вони красиві краєвиди відкриваються з цього священного місця, де кілька років тому отець Вячеслав побудував цей храм. Щороку весна наповнює радістю наші душі. А так ми і пам'ятаємо про наше спасіння. Саме тут це можна для себе сприймати як щастя, перебуваючи під покровом Господа нашого Ісуса Христа, якраз тут, на цих пагорбах священного урочища церковля.